Їдемо відпочивати. Їдемо на море відпочивати! Ура!
Ми на нашій першій зупиночці на Око.
Це не реклама Око, але там були досить смачні ходожики. І далі ми поїхали вже в сторону Мукачівського замку до кордону.
А ми стоїмо вже годину на кордоні. Я дивлюсь серіал. Ми вже проїхали український кордон, але е, зараз в Будапешті відбувається Формула один. І буде дуже цікаво, як ми будемо їхати цією стороною до Будапешту, тому що це мала бути наша дорога, і ці дороги всі перекриті. Але, можливо, зато я побачу щось дуже цікавеньке з формули.
Коли ми вже виїхали після кордону, буквально через декілька метрів почалась просто нереальна злива. Були поламані і гілки, і дерева, це все лежало на землі, на дорозі. Ми просто нічого не бачили, тому ми вирішили перечекати цю зливу на заправці. Але в нас не було так багато часу, тому ми поїхали далі. І як тільки ми виїхали на автомагістраль, було сонечко і все прекрасно.
Ми вже пройшли е, угорський кордон. І була дуже цікава ситуація, тому що я дивилася формулу на кордоні е, угорському, і саме формула відбувається зараз в Будапешті. І митник угорський запитався мене, Феррарі чи Red Bull, і Діана обрала Ferrari because she is a Ferrari fan, and everybody is a Ferrari fan, even if they are not, they are a Ferrari fan. А, і, можливо, йому не сподобалася відповідь. Він сказав: "Окей, тоді на яму". І ми поїхали на яму. Отака от цікава історія. До речі, апдейт по формулі: виграв Оскар Піастрі. Напевно, ці п'ять євро йому допомогли. Ми вже в Хорватії, і нам залишилось чотириста п'ятдесят кілометрів до нашого місця призначення.
Ми приїхали на ще одну заправку, заправилися і їдемо далі. Нам залишилось приблизно сорок кілометрів.
За що я люблю Хорватію, так це за її неймовірні пейзажі. З одного боку це величезні гори, а з іншого нескінченні види на Адріатичне море. Просто подивіться на цей будиночок у скелі. Кожного року, коли ми приїжджали, було дуже цікаво спостерігати за процесом будівництва, і це просто мій будинок мрії.
Ми приїхали на Кік. Ми вже приїхали в наші апартаменти і заселяємося. Ми живемо в місті Тучепи, що недалеко від Макарської рив'єри. І такий міні- room tour. Тут душ, туалет, раковина, двохспальне ліжко. У нас номер на трьох. От, але у нас буде тут двоє, все, що потрібно, є, телевізор, не дуже потрібна річ, але кондиціонер, що більш потрібніше, така невеличка кухня. От. Столик. І такий вид на море. І, звичайно, що парковка. Ми вийшли гуляти. Міні-мук, міні-мукбенг для влогу. А, за тест Oreo з raspberry і vanilla flavor. It's two. На запах, до речі, дуже приємний такий малиновий запах. Не дуже хімозний. Ну, типу, як хімозний, але не максимально. Виглядає це якось так, тому що вже розтопилось. Ммм, yummy.
Вони трошки розтопилися, тому можна зробити легко отак. На дереві ростуть гранати і з другого боку оливочки. А тут на дереві ростуть або лайми, або м'я... е, лимончики. Yo no tengo novio. Estoy feliz, soltera. Enamorada de mi vida.
На третій день десь до обіду ми були на морі, поплавали, а потім вирішили поїхати в Макарську на закупи. Я вже тут стою в такому платічку з сінсею. Від Тучеп до Макарської їхати хвилин десять-п'ятнадцять, не більше, але є невеличкий нюанс – це парковка. З нею там складно, особливо якщо шукати безкоштовно. Ми припаркувалися в торговому центрі, там десь плюс-мінус дві години можна було безкоштовно паркуватися. Десь годинку ми походили по магазинах, зайшли в Мюллер, це щось типу нашої Єви. Тут я нюхаю парфуми від Lady Million, вони дуже класно пахнуть. Точніше, від Paco Rabanne, Lady Million. Прям, ну, дуже класно пахнуть, по моєму обличчю видно. Далі були ось такі прикольні кросівочки від Fila, вони нагадують популярні Самба і Палермо, мені здається.
Ми йдемо на набережну Макарської.
Головна причина, заради якої ми їхали в Макарську і йшли на набережну, це ось це колесо огляду. Я бачила його в Тіктоці, його поставили десь недавно, десь рік назад або цього року, я не знаю. І мене це прям дуже цікавило, тому що виглядало воно класно. Коштувало це плюс-мінус десять євро з людини. Ти робиш два кола, але не рекомендую йти, коли вітряно, тому що хитає нереально, дуже було страшненько. Насправді, я не скажу, що це прям сто відсотків вартувало тих грошей, оскільки, насправді, як ви бачите, скло саме дуже пошкоджене, і через нього було не супер видно, плюс не дуже фотографії вийшли. Алло? Мені тут сказали, що ви не підписані на цей YouTube канал, тому я пропоную вам швиденько вирішити цю ситуацію і підписатися, поставити лайк і підписатись на мої інші соцмережі, наприклад, на інстаграмчик, де дуже гарні фоточки, і на TikTok. Все, гарного перегляду.
Ми прийшли в центр е, Тучеп. Тут, ну, можливо, це не центр, але це е, тут є порт. І тут дуже багато файних яхточок, точніше корабликів, такі, які здаються і в оренду, і екскурсії. Дуже класні, до речі, пропозиції. Я взяла кіндер Буено, мама взяла з лимончиком. На годиннику плюс-мінус шоста ранку, і я вийшла на вулицю, йду на пляж, щоб зняти відео на YouTube. Взяла май петличку і go.
Зразу після зйомок я пішла монтувати відео і їсти морозиво. Потім я вже нічого не знімала останні два дні, тому що я отримала сонячні опіки, алергію і була дуже щаслива, сиділа вдома і монтувала це відео для вас. Тут ми вже виселяємося з нашого номеру, і я не знаю для чого, але я чомусь знову зняла міні-румтур апартаментів. Тому, ну, якось так. Назад по дорозі я максимально старалася карспотити трошечки, але не виходило, оскільки вони всі, понятне діло, що їдуть дуже швидко. І я не встигла їх сфоткати. У мене є пару фотографій, деякі не дуже вдалі, і є одне відео з прекрасним Поршиком дев'ятсот одинадцять. Можливо, це була джі ті два ар ес, але я не впевнена, тому що вона приїхала ну дуже швидко. Ну і десь на в'їзді в Загреб ми вже платимо за автомагістраль. Без мене.
Ну.
Мені нагадують якийсь батончик з кокосом. Або
Я би там стала, я б вже давно приїхала, бачиш?
нагадують мені рафалку. Вже на під'їзді до Будапешту ми стали на заправку, і там просто подивіться, які дві машинки були. Це дев'ятсот одинадцята джі ті ес Carrera і Porsche Panamera теж джі ті ес. Вони були двоє однакового кольору, і просто подивіться на цю фотографію, яку я зробила. Ми приїхали в Ікею і зараз гуляємо по Ікеї і трошки скуповуємо якийсь чуть-чуть хлам додому. Ми вже в Україні і стали на першій заправці ОККО, заправитися, з'їсти морозиво. От. І тут є синенька пепсі. Ви таке бачили? Не пляшечка, а сама пепсі. It's crazy.
Ми вже вдома, і це мій unpacking посилочок з Ікеї. Перше, коротше, я купила такий торшер. Подивіться на цю маленьку коробочку. Ще я купила ось таку підставку. Це на стіл. Тут можна поставити телефон, а тут навушники. У моїй голові тут можна ставити ноутбук. Але я подивлюся, як це буде виглядати. сто сорок дев'ять гривень. Ось так виглядає лампа, яку я одразу ж склала за дві секундочки. Чикс. Насправді досить багато освітлює в кімнаті. Я думаю, що я точно буду нею користуватися. А Діана з майбутнього хочу вам сказати всім дуже дякую за те, що ви додивилися до кінця. І підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте лайки, дивіться мої інші відео. І всім до зустрічі, і всім па-па-па-па!